Lotus скорочує робочі місця у Великобританії, удар в живіт. Lotus в глухому куті, геній, культовий статус і вічні фінансові проблеми. Lotus. Сама назва викликає в уяві образи стрімких ліній, зухвалого дизайну і захоплюючого дух досвіду водіння. Цей британський бренд, просочений історією гонок та інженерії, завжди був не просто виробником автомобілів. Це символ, втілення британського автомобільного духу, здатний змусити серце будь-якого автолюбителя битися частіше. Але, як це часто буває з геніальними ідеями, Lotus завжди балансував на межі успіху і повного краху, а поточні скорочення робочих місць і фінансові труднощі лише підтверджують цю сумну закономірність. Я пам'ятаю, як в юності мріяв про Lotus Esprit. Цей автомобіль, який став культовим завдяки фільмам про Джеймса Бонда, здавався втіленням швидкості, елегантності і технологічного прогресу. Звичайно, я ніколи не міг собі його дозволити, але сам факт існування такого автомобіля, здатного поєднувати в собі красу і функціональність, надихав мене. І я впевнений, що багато інших автолюбителів поділяють мої почуття. Lotus – це не просто машина, це мрія, символ прагнення до досконалості. Але, як то кажуть, мрії розбиваються об сувору реальність. І у випадку з Lotus ця реальність завжди була особливо жорстокою. Історія бренду сповнена злетів і падінь, фінансових труднощів і спроб вижити в умовах жорсткої конкуренції. Смерть Коліна Чепмена в 1982 році, без сумніву, стала переломним моментом. Чепмен був не просто засновником Lotus, він був генієм, людиною, здатною бачити майбутнє автомобільного світу і втілювати його в життя. Після його відходу компанія втратила своє обличчя, свою унікальність і почала скочуватися до фінансової кризи. Прихід Джили в 2017 році вселив надію на відродження. Джили, величезний китайський автовиробник, який володіє Volvo, здавався ідеальним партнером для Lotus. Volvo, під управлінням Джили, пережила справжній ренесанс, перетворившись з збиткової компанії в прибутковий і інноваційний бренд. Багато хто сподівався, що Джили зможе зробити те ж саме з Lotus. І спочатку здавалося, що це дійсно відбувається. Запуск Амера, електромобілів Мія і Елетр – це були важливі кроки вперед. Амера повинен був стати справжнім рятівником бренду, але затримки у виробництві і невиправдано висока ціна, в порівнянні з обіцянками, підірвали його потенціал. Електромобілі, в свою чергу, виявилися занадто дорогими через високі тарифи на імпорт з Китаю. Це стало справжнім ударом по планах компанії. Поточні скорочення робочих місць – це, на жаль, закономірний наслідок всіх цих проблем.
550 співробітників в штаб-квартирі в Хетелі – це величезна втрата для британської автомобільної промисловості. І хоча компанія заявляє про свою прихильність Великобританії і збереження Хізал як бази для виробництва спортивних автомобілів, автоспорту та інженерно-консалтингових операцій, слова ці звучать непереконливо на тлі фінансових втрат у розмірі 200 мільйонів доларів за першу половину 2024 року. Член парламенту від лейбористської партії Бен Голдсборо назвав цю новину ударом під дих. І він абсолютно правий. Це не просто скорочення робочих місць, це удар по британській промисловості, по британській автомобільній спадщині. На щастя, вдалося уникнути найгіршого сценарію повного закриття Lotus UK. Але майбутнє бренду залишається невизначеним. Що ж пішло не так? Я думаю, що у випадку з Lotus можна виділити кілька ключових факторів, які призвели до поточної ситуації. Залежність від китайського виробництва, високі тарифи на імпорт електромобілів з Китаю зробили їх неконкурентоспроможними на європейському ринку. Це серйозно підірвало плани компанії щодо розширення лінійки електромобілів. Нездатність контролювати витрати. Lotus завжди був відомий своєю інженерною складністю та високим рівнем деталізації. Однак це часто призводило до збільшення витрат на виробництво і подорожчання автомобілів. Недолік інновацій, незважаючи на те, що Lotus завжди був відомий своїми інноваційними технологіями, компанія не змогла запропонувати ринку дійсно проривних рішень в останні роки. Занадто широка лінійка продукції, спроби розширити лінійку продукції за рахунок електромобілів і позашляховиків, можливо, були передчасними. Lotus завжди був брендом, що спеціалізується на спортивних автомобілях. Спроби стати масовим виробником, можливо, розмили його ідентичність і відчужили традиційних шанувальників. Що потрібно Lotus для виживання? Я думаю, що для виживання Lotus необхідно зробити ряд рішучих кроків. Скорочення витрат. Необхідно провести ретельний аналіз всіх витрат і знайти способи їх скорочення. Це може включати оптимізацію виробничих процесів, зменшення адміністративних витрат та перегляд стратегії закупівель. Фокус на спортивних автомобілях. Lotus повинен повернутися до своїх коренів і зосередитися на виробництві спортивних автомобілів. Це дозволить компанії зберегти свою унікальність і залучити традиційних шанувальників. Пошук нових ринків. Необхідно шукати нові ринки збуту для своєї продукції. Це може включати в себе вихід на ринки країн, що розвиваються, де попит на спортивні автомобілі зростає. Інвестиції в інновації. Необхідно інвестувати в розробку нових технологій і рішень. Це дозволить компанії залишатися конкурентоспроможною на ринку і залучати нових клієнтів.
Перегляд стратегії виробництва. Можливо, варто розглянути можливість перенесення частини виробництва в країни з більш низькими витратами. Однак це може негативно позначитися на іміджі бренду і втратити частину британської спадщини. Співпраця з іншими виробниками. Можливо, варто розглянути можливість співпраці з іншими виробниками автомобілів для зниження витрат та обміну технологіями. Мій особистий погляд. Я думаю, що майбутнє Lotus залишається під питанням. Компанія знаходиться в критичній ситуації, і для її порятунку буде потрібно багато зусиль і рішучих дій. Geely, безумовно, має ресурси та досвід, щоб допомогти Lotus повернутися на правильний шлях. Але для цього буде потрібно змінити підхід до управління компанією і зосередитися на її сильних сторонах. Lotus – це не просто виробник автомобілів, це символ британського автомобільного духу. Це бренд, який надихає і змушує мріяти. Я сподіваюся, що Lotus зможе подолати поточні труднощі і повернутися на вершину автомобільного світу. Я пам'ятаю, як в дитинстві, переглядаючи фотографії Lotus Esprit в автомобільному журналі, я мріяв про той день, коли зможу собі його купити. Я сподіваюся, що майбутні покоління автолюбителів зможуть відчувати ті ж почуття, дивлячись на нові моделі Lotus. Це моя надія, і я вірю, що Lotus зможе її виправдати. Lotus завжди був брендом, який балансував на межі успіху і повного краху. Його історія – це історія боротьби, інновацій та прагнення до досконалості. Я думаю, що майбутнє Lotus буде залежати від того, чи зможе компанія адаптуватися до мінливих умов ринку і зберегти свою унікальність. Якщо Lotus зможе це зробити, то у нього є шанс на відродження. Якщо ні, то історія цього культового бренду може закінчитися сумно. І це буде великою втратою для всього автомобільного світу.